Скрипаль, піаніст, гітарист. Завжди вмикав колонки на повну потужність, бо казав, що музику потрібно слухати голосно. Сьогодні про звичайного українця з Кіцмані, який за 30 років свого життя став людиною з великої літери. Сьогодні про Володимира Михайловича Івасюка.
Майбутній композитор народився 76 років тому, 4 березня 1949 року в містечку Кіцмань у сім'ї вчителів Михайла та Софії Івасюків. Він почав захоплюватися музикою ще з раннього дитинства. Вже у 3 роки з цікавістю спостерігав за репетиціями учительського хору, на які його часто брали батьки. А про свою любов до пісні Івасюк розповів в одному з небагатьох інтерв'ю, яке збереглося.
Вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Ну, у всякому разі, коли я чув народну пісню, щось мене хвилювало.
Згодом Володимир та його сім'я переїжджають до Чернівців. І саме в цьому будинку відкрили меморіальний музей Володимира Івасюка, адже тут він проживав з 1971 по 1972 роки. І я раджу відвідати це місце кожному і кожній, аби надихнутися цією творчою атмосферою, що панує в повітрі.
Після навчання у школі Івасюк почав активно готуватися до вступу до Чернівецького медичного інституту. Він склав на відмінно іспити та навіть написав автобіографію. Але в ній він не вказав випадок, який трапився з ним та його друзями у 10 класі. Хлопці гуляли парком, і хтось з них закинув картуза на гіпсовий бюст Леніна. А при спробі його зняти, незакріплений бюст впав з постамента і розбився.
Володимира арештували на 15 діб. Саме на цьому місці, де тепер стоїть пам'ятник композиторові, Володимир копав траншеї для теплотраси, яка проходила до будинку культури в його рідному місті. Тож таке нелегке минуле Івасюка не сподобалось керівництву інституту, і при повній залі однокурсників Івасюкові зачитали наказ про відмову до зарахування. Але наступної осені, після успішного складання іспитів, його врешті-решт зараховують на навчання. Так і почалося його студентське життя, а на одній з лекцій він написав «Червону руту» і присвятив її своїй однокурсниці Марії.
Це на якій парі він писав?
Пише там третя пара, лекція по дермі.
<laughs>
Да, і все написано, бачите?
Мусі від Володі.
Я рахую, що це дорогоцінний скарб не тільки для мене, для всієї моєї сім'ї.
13 вересня 1970 року Володимир Івасюк та чернівчанка Олена Кузнєцова вперше публічно виконали «Червону руту» саме тут, на Театральній площі в місті Чернівці, в етері програми «Камертон доброго настрою». І це був перший великий тріумф Володимира.
А вже через рік «Червона рута» у виконанні Назарія Яремчука, Василя Зінкевича та Володимира Івасюка стала піснею року 71.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій.
Після року всенародної любові до цієї пісні режисер Роман Олексів запрошує до Яремча самодіяльні колективи, серед яких і буковинський «Смерічка» для зйомок музичного фільму «Червона рута». Тоді зйомки принесли ще більшу популярність композиторові.
Пісня про містичну квітку з фольклору стала невід'ємною частиною історії української музики. І вона не втрачає свою популярність. Вона досі лунає на стадіонах, на станціях метро та навіть просто з динаміків телефонів, увімкнених у квартирах.
1972 року починається львівський період у житті Володі. Він переїжджає до Львова, де стає студентом підготовчого композиторського факультету Львівської консерваторії, а також навчався у Львівському медичному інституті. А справжньою перемогою Івасюка як композитора-симфоніста можна вважати музику до вистави «Прапороносці» за романом Олеся Гончара. Ідея запросити талановитого Володимира для створення музики до вистави спала на думку тодішньому режисерові драматичного театру імені Марії Заньковецької Сергієві Данченку. Вистава з тріумфом гастролювала та отримувала високу оцінку з боку критиків. А Богдан Ступка, сьогодні народний артист України, аж заплакав і зізнався, що «Знамено полку» – це одна з композицій, що лунала під час вистави, близька по духу до пісень січових стрільців.
Яку покинув так давно, цілую, ставши на коліно, своє полкове знамено, дивлюсь на нього я востаннє, у нез'ясованій журбі, всю кров мою, всі скитання, воно вібрало у собі.
Ось як в житті буває. Спочатку ти пишеш музику до вистави, а потім пишуть сценарій вистави, присвячений тобі.
Так і трапилось з Володимиром Івасюком. Минулого року театр імені Марії Заньковецької у місті Львові оголосив прем'єру майже біографічного мюзиклу «Червона рута», в якому розповідається про життя та творчість Володимира Івасюка. Я мала змогу поспілкуватися з актором Артемом Слюсаренком, який зіграв молодого Володимира Івасюка у цій виставі, тож поставила йому кілька запитань.
Очікували ви чи сподівалися, що буде такий шалений фідбек з боку глядачів, такі солдаути вистав?
Ні, це прекрасно. Це дійсно якось мені так сказали, що це, по суті, ця вистава — це візитівка наразі, візитівка цього театру Марії Заньковецької, і певною мірою не можна порівнювати, але це, знаєте, як було з «Конотопською відьмою» в Києві.
Угу.
Тобто сталася якась вистава, яка привернула увагу взагалі до театру, і тепер викуповують квитки, завжди ходять. Тут взагалі для мене це диво, бо це вже там більше 20 вистав точно, можливо, 25, можливо, навіть більше вже відбулося за півроку. І дійсно кожен раз повні зали. Такого я не очікував, напевно, ніколи.
Уявімо, що Володимир Івасюк зараз живий. Чи хотіли би ви з ним поспілкуватися, зустрітися?
Угу.
Що би хотіли ви в нього запитати?
Я думаю, що це було б прекрасно, тому що нема ніяких, тому що це було б прекрасно, це було б чудово, якщо б він був живий. Я не можу сказати, щоб я в нього запитав, але в мене є цікавий факт. До нас приходив на виставу його однокласник. Ми познайомились, і він подарував мені таку маленьку книжечку, там, де дуже ексклюзивні фотографії і історії з молодості Володимира, з його шкільних років, тобто фотографії, які ніхто не бачив. Тобто це книжка, яку він зібрав свій власний архів. У мене була можливість поговорити, спитати, який був Володя, і це вже було дуже для мене неймовірно.
І наостанок опишіть «Червону руту» трьома словами.
Прикольно, червона. <laughs> Ні, насправді дуже світла вистава.
Світло.
Світла, сумна, Об'єднуюча.
Про Володимира Івасюка варто пам'ятати, популяризувати його творчість та розповідати його історію. Олена Білоус, українська мисткиня, авторка благодійних просвітницьких проєктів, написала книгу про Володимира Михайловича та презентувала її в одній з львівських бібліотек. Захід відвідала і рідна сестра Володимира Івасюка, яка поділилася такими спогадами про брата. Я вже не один раз сказала, що ні я, ні моя сестра, ми не можемо заставити когось співати твори нашого брата. Ми не можемо заставити Майдан співати, мітинг співати. Він написав свою сторінку нашої історії.
Геніальність та творчість молодого Володимира Івасюка піднесли його до апогею успіху. Його пісні слухали усі і скрізь, але щасливі миті тривали недовго.
24 квітня 1979 року Володимир Івасюк вийшов з дому до консерваторії і більше не повернувся. А 18 травня його повішене тіло знайшли на території Брюховицького лісу. Ще до того, як офіційно завершилося розслідування щодо причини його смерти, у газетах написали, що Івасюк скоїв самогубство, і додали, що чутки про інші обставини смерти – вигадка. У день похорону Івасюка працівникам службових установ було заборонено покидати робочі місця, а студентам погрожували відрахуванням з університетів за участь у похороні композитора. Але людей було не спинити. На похорон з'їжджалися шанувальники його творчості не лише з сусідніх сіл, а й з інших областей. Потік людей, які хотіли вшанувати пам'ять композитора, було неможливо спинити.
Сьогодні феномен Володимира Івасюка знову починає топтати ряст. Молоде покоління симпатизує ідеям, які закладені в його піснях. І це не може не тішити. Нехай творчість Володі не згасає, як і не згасала його любов до української пісні. І нехай його пісня завжди буде поміж нас.